Не так давно закінчився другий сезон «А що як?». Це анімаційний проект Марвел, фішкою якого є розповідь про різний можливий розвиток подій у всесвітах. Для цих історій не існує ніяких обмежень. Будь-що, що може з'явитися в уяві, можливо у якомусь із світів. Інтригуюча концепція, яка дає простір будь-якій фантазії. MCU схопили цю ідею і, як завжди, ну ви розумієте. Огляду першого сезону на каналі немає, бо, напевне, каналу тоді ще не існувало. Але я пам'ятаю, що він не був прям жахливим. Хоча вже тоді дивним було рішення Марвел не залишити це просто антологією, а в останніх епізодах зв'язати все, що ми бачили протягом сезону разом. Цікаво, чи могло б це вже тоді ідентифікувати одну з проблем майбутнього? Хто зна. Але проходить 2 роки і дебютує другий сезон з 9 епізодами. Пройдемося по ньому. По-перше, історії не стали цікавішими чи глибшими, персонажі не отримали належної уваги. Повороти, які є в нових світах, не шокують та не провокують. Надто вже все очікувано та просто. На початку вже зрозуміло, як закінчиться кожен епізод. Ніяких ризиків, нічого неочікуваного. Кожна складова епізоду – це просто новий скін. Це дуже-дуже незначна різниця з тими персонажами, яких ми вже знаємо. Звичайно, Небула не помре в першому епізоді. Звичайно, її вірність – це її основна риса. Звичайно, Квіл не виявиться злодієм у другій серії, це буде его. Стів Роджерс так і залишиться бойскаутом, а Меліна – ворогом. Щодо самих змін, вони теж не розкривають нічого нового, не дають відчуття, що це неймовірні, незвідані раніше світи. Ксандер, Земля, Сакар – ми це вже все бачили. Звичайно, деяким персонажам пощастило більше, ніж іншим. Не всіх з них спаплюжили. Як завжди, не пощастило Тору з Локі, ще чогось з Хели зробили посміховисько. Що це у Марвел за манія робити з тисячолітніх богів створінь, які все ще постійно себе шукають? О, і навіть не починайте про різдвяний епізод, наче трирічний писав. Чомусь у декількох серіях є Корг. Коли це він став таким популярним персонажем? Знову повертатися до Сакару і Грандмайстра з Валькірією після провалу четвертого Тору просто злочин. Марвел повернув багато знайомих персонажів в цих серіях, але дав їм кримінально мало часу. Наприклад, Ванді Максімов. У неї скільки було? 10 реплік, Локі його 10 секунд на екрані, Хеймдал. Але так, давайте ще Дарсі повернемо, і вона знову буде не смішна. Хеппі, Грандмайстра. З яких пір вони нові обличчя MCU, на яких не наплювати? Але при цьому з персонажів останніх фаз є тільки чувак з браслетами, ну той, якого якби мають бути персні, та Меліна. А де Шанчі, Ші-Халк, хто там ще з провальних серіалів та фільмів? І звичайно, медіа найкращим епізодом вважають історію про Кахорі чи Каорі, як її там. Давайте загинати пальці. Вона сильно крута, розумна, рішуча індіанка з племені могавків. Чи як це правильно називається?
Вони говорять на своїй мові, саундтрек теж якийсь автентичний. Як хоробро, як відважно. Сама історія, звичайно, фігня, але ж нарешті ще якісь меншинства, яким виділили цілий епізод. Але в якийсь момент антологія знову стає історією капітана Картер, цієї жіночки з першого сезону. Також повертається Стрендж Супрім чи якось так. Але ж, звичайно, він нова загроза. І знову через Крістін Палмер, яку він хоче повернути до життя. Звідки? Ну звідки ця одержимість зробити зі Стівена та Крістін неймовірну трагічну пару на все життя? Чому те саме вони в цьому сезоні намагаються зробити із Пеггі та Стівом? Добре було б, якби нарешті персонажі рухалися далі та мотивувалися чимось іншим. Чому Пеггі знову у центрі сюжету з трьома серіями? Вони хочуть повернути Хейлі Атвелл у MCU? Та ми вже бачили аж дві її долі. Вона явно за собою MCU не поведе. Та й написана вона не дуже, з непохитним моральним компасом, завжди права, завжди за добро, прям ідеал. Навіть Стів таким не був. Але далі просто шедевр. Вона бореться не сама проти Стренджа, а з Кахорі, тією хороброю, приголомшливою новою героїнею. Але хочу навести фокус навіть ще вужче, на один певний момент. Ми всі пам'ятаємо, як Стів тріумфально підняв Мьолнір. Це було просто неймовірно. Це було заслужено. Це тизерили ще з других месників. Вага цього моменту змінила битву з Таносом. Роджерс заслужив цей молот, заслужив цей момент. Він органічно йшов до нього, і далеко не всі його рішення були правильними, але в кінці кінців його серце та наміри залишалися чистими. А тепер давайте повернемося до мульту. Каорі та Пеггі не дають Стренджу запустити якусь там м'ясорубку з героями та злодіями мультивсесвіту. І баланс сил якийсь не дуже рівний наче. Але потенційні жертви м'ясорубки раптом починають закидувати Пеггі своїми речами. Корони, мечі, ножі, бластери – все, що хоч трохи може бути згадане глядачем, раптом опиняється на капітані Картер. Тобто ні з того, ні з сього її осипали абсолютно всім. Може, це і могло для когось виглядати круто, але в чому був посил? Який був build-up до цього моменту? Чим вона заслужила таку вірність і допомогу інших? Так, звичайно, як аудиторії нам показали, яка вона неймовірна, але звідки про це має знати, наприклад, Хела? Коротше, крута Пеггі в кінці залишається зі спостерігачем, а Стівену перед смертю таки вдається відтворити світ із Крістін. І що ми взагалі дивилися? Оду капітану Картер чи Каорі? Цей проект був єдиний, де можна було собі дозволити якісь ризики і цікавий сторітелінг, але ні. Ті самі персонажі в тих самих умовах. І характеризація змінюється тільки в гіршу сторону. Комікси, звичайно, теж завжди були різні у якості, але щось другий сезон явно просів. І мальовку об'єктивно якби не оціниш, але може вже час її трохи змінити, бо виглядає вже трохи дешево. Вже є sneak peek серії третього сезону. Подивимося, що там буде далі. Якщо знову це буде замаскована історія про капітана Картер, буде неприємно.